31 травня з російського полону вдалося повернути 75 українців. Серед них двоє наших земляків, оборонців Маріуполя. Це Артем Заїка та Василь Параніч.
З 75 обміняних повернулося двоє криворіжців, двоє криворізьких нацгвардійців, двоє захисників Маріуполя. Один з них лейтенант, інший солдат, Артем і Василь. Це молоді хлопці, вік яких близько 30 років, що в одного, що в іншого. І Василя, і Артема дуже чекали рідні. У Артема, доки він перебував у полоні, народився синочок, і він вперше мав змогу його побачити наступного дня після обміну. От, на Василя чекали і син, і донечка, і дружина, і, звичайно, батьки, от, побратими, які вже звільнені. Усі, власне, вся спільнота полонених, всі чекають на кожного, тому що повернення кожної, абсолютно кожного хлопця – це свято для всієї спільноти. До Артема їздила мама, і вона йому показувала якраз відео з наших акцій, відео з заходів, які ми проводимо на підтримку полонених. І він був вражений, його захоплює той факт, що про них не забувають, що за них боролися і продовжують боротися наразі після їхнього звільнення за його побратимів.
Наразі звільнені військові відновлюють здоров'я та діляться інформацією про тих, хто лишається у ворожих застінках.
Коли хлопці повертаються, в них починається, крім того, що вони проходять невідкладну, ну, їм надається невідкладна медична допомога, невідкладна психологічна допомога, вони починають працювати. І це дуже важка, багатогодинна щоденна праця от саме з згадування цієї інформації, з надання її відповідним службам і структурам, які задіяні в питанні поводження з полоненими, пошуку зниклих безвісти. Тому це не один тиждень навіть буде, але іншого шляху немає. Ми маємо з цим жити, ми маємо боротися, ми маємо виходити на акції, ми маємо підтримувати рідних тих, хто ще чекає, хто ще сподівається.
Анна Ніколенко, Олександр Домашов. Цей день.